Усім привіт! Сьогодні до вашої уваги ліжечко Кузя Міа. Ліжечко гойдається на маятниковому механізмі. В комплекті йдуть колеса. Дно ліжечка регулюється в трьох положеннях. Ось зараз прикручено на верхньому положенні, і потім ще є два нижніх положення. Ось цей отвір, за допомогою нього можна трошки робити нахил самого дна. Виконано з дерева бук, все якісно обшліфовано, пофарбовано. Також є фіксатор маятника, можна зупинити маятник, щоб він не гойдався. Боковинка в даному ліжку опускається вниз. Її також можна повністю прибрати, щоб використовувати ліжко як приставне. Ліжко може комплектуватись матрасом кокос, поролон, кокос. Кольори можуть бути різні у цих ножок. Натуральний колір, сірий колір і білий колір. Тому у кого залишились якісь запитання, задавайте, з радістю відповімо, або приїжджайте до магазину, дане ліжко зібране, можна подивитись.